Шановний суд, захисник Юдін з'явився на засідання, але не був допущений активістами. І пропонова йому від охороняючих органів чи від кого, щоб десь задніми дворами, підвалами, ну як попасти?
Та не заднім.
Ну, вибачте,
Так, порядок.
ну ми не люди третього сорту в цій країні, щоб ми ховалися від якихось активістів.
Ну дивіться, ви прийшли через центральний вхід, а він не захотів проходити через центральний вхід.
А що наступного разу? Я теж, мабуть, наступного разу не захочу проходити, бо там була масова провокація. І у мене клопотання усне до суду. Ну, по-перше, я категорично проти, щоб проводився е, сьогодні засідання без е, захисника Юдіна, тому що цим будуть порушені мої права конституційні, п'ятдесят дев'ята стаття Конституції, та Кримінальний кодекс України, триста сімдесят четверта стаття. Категорично проти, щоб активісти керували судовим процесом. А активістами, в свою чергу, і на це є свідки сьогодні, керують куратори з Черкаського управління С Б У. Активістів вони е, інструктують під будівлею суду, а коли я заходив до зали суду, ось ця дама, ця дама, е, співробітник С Б У сидить, кожне засідання, вона інструктувала поліцію охорони, кого запускати до зали суду, а кого не запускати. Ну що це за судове розслідування таке, якщо так ми будемо себе вести?
Зрозуміло. Зрозуміло. Ходом судового розгляду керують не активісти, а суд. І е, суд закликає учасників судового провадження також не зловживати своїми процесуальними правами. Добросовісно ними користуватися. Присідайте, будь ласка.
Я підтримую <clears throat> моїх адвокатів, прошу відмовити в клопотанні прокуратури. Що стосується клопотання е, прокуратури, ну, ті самі ризики в лапках, ніяких ризиків немає в принципі. І що стосується, наприклад, виїзду, мого виїзду за кордон, якщо в мене не буде нічного домашнього арешту, навіть не буде електронного засобу контролю, виїзду за кордон. <clears throat> Є можливість попросити політичний притулок. Це в цілій низці країн. Але я сам в цьому не зацікавлений. І прокуратура, і куратори прекрасно знають, що якщо б я поїхав за кордон, це свято у них було б. Підвищення в званнях і свято на всі Черкаси, якщо б вони мене позбулися. Але такого задоволення я вам не дам. Я перший зацікавлений в об'єктивному розгляді цієї справи.
Тому що за цією справою дивляться не тільки Черкаси і Київ, не тільки Україна. Дивляться і в Раді з прав людини ООН, дивляться правозахисники в Сполучених Штатах Америки, дивляться в парламентському комітеті Великобританії з прав свободи совісті і релігійної свободи. Майже весь світ дивиться, хто профільно налаштований на релігійну свободу, дивиться за цією справою. І на мені лежить велика відповідальність цю справу довести до кінця, і щоб всі побачили, чи є справедливе правосуддя на сьогодні в Україні, чи його немає. Так що не переживайте, нікуди я не поїду. Свята вам не влаштую такого. Я на місці в Україні. Тут я народився, тут я виріс, тут я живу і тут я планую жити до кінця свого життя. Дякую. Для мене честь в сучасному суспільстві, в якому ми живемо, по сто шістдесят першій статті бути звинуваченим. Це як по п'ятдесят восьмій при Сталіні. Тобто не кажіть мені, що я поганий, бо три підозри. Я пишаюся цими підозрами.
Так.
Шановні громадяни, не порушуємо публічний порядок. Шановні громадяни, не порушуємо публічний порядок.
Давай, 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 давай,
Скільки вам платять?